На Майдані Незалежності проводять в останню дорогу 54-річного солдата Геннадія Кривка. Чоловік народився у Рівному, освіту здобував на Здолбунівщині.
Геннадій сам є рівнянин, закінчив Здолбунівське училище, після чого вже <clears throat> почав працювати, отримав повістку про виклик в військкомат у 23-му році, пішов захищати нашу країну.
Близькі Геннадія пригадують, він іноді розповідав про службу, про свої будні, але більше старався їх не турбувати. За час служби Геннадій Кривко був нагороджений двома відзнаками головнокомандувача Збройних сил України – медалями «Залізний хрест» та «Золотий хрест» за успішне виконання бойових завдань.
Цілий рік він бився на рідній землі, в українському Донбасі, ні в якому не росіянському, ні в якій там республіці, а незмінній складовій української землі, котру ніхто не насмілюється назвати росіянською ні на якій карті світу.
Геннадій дбав про родину. Разом із дружиною виховали двох діток, тішилися маленькій онучці. Але війна усе змінила. 20 червня 2024 року солдат Геннадій Кривко загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку.
Москва завжди вбиває. Росія – це вбивця. Це суцільне брехливе зло, котре нічого не має на меті.
Поховали 54-річного Геннадія на кладовищі Нове у Рівному на Алеї Героїв поруч із іншими захисниками України та його побратимами. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.